На Львівщині триває переформатування військової служби правопорядку у військову поліцію. На плацу полігонного містечка бійці В С П навчаються протистояти натовпу провокаторів. Тренування проходить під керівництвом італійських інструкторів за участі польських, литовських і канадських фахівців.
За цей рік тільки по курсам застосування сили пройшло біля двохсот наших військовослужбовців. Приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят пройшло по курсу судового, судового розслідування. В плані переходу військової служби правопорядку на стандарти НАТО і підготовки в плані розвитку і створення військової поліції в Україні це дуже-дуже нам необхідно.
Цього дня ж відбувається випускна церемонія двох взводів. Один із них нестиме службу в складі литовсько-польсько-української бригади.
Навички, які отримали військові, важливі для розвитку всіх їхніх спроможностей. Вони будуть корисні як в зоні АТО, так і для подальшої співпраці з НАТО. Один із взводів, що випускаються сьогодні, виконуватиме завдання в АТО.
Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін, Військове телебачення.